More than 10 pounds over the 160-pound limit. He missed it by just a little bit. 160 pounds, 170.2 pounds. Made it on the second.
Український боксер опинився в нокдауні вже в першому раунді у битві за пояс чемпіона світу. Але його це не зупинило. І уродженець Феодосії Сергій Дерев'янченко, попри все, видав свій найкращий бій у житті, обламавши зуби надпотужному супернику. Серйозне розсічення і тотальна підтримка трибун твого противника. Усе було проти нашого козака, але він показав характер. Влітку 2019 року IBF призначила бій за вакантний пояс у середній вазі між першим номером рейтингу Сергієм Дерев'янченком та другим номером казахом Геннадієм Головкіним. Боксери тоді знаходилися у схожих ситуаціях. Українець у рівному бою не зміг забрати чемпіонський пояс у Деніела Джейкобса, але закрив поразку з витягою над Джеком Кулкаєм. Трипл Джі також зазнав першої поразки в кар'єрі, програвши другий бій Канело та два пояси, але потім оговтався перемогою над Стівом Ролсом. Сторони достатньо швидко домовилися про бій, призначений на 5 жовтня у Медісон Сквер Гарден Арені в Нью-Йорку. Усі шанси були на боці казаха. Букмекери давали коефіцієнт 1,20 на його перемогу, а поставити на українця можна було з коефіцієнтом 4,5. Різниця космічна. Старт бою був вельми обережним, але варто було лише раз Геннадію відчути, як його джеб дістається до цілі, як казах упевнено пішов уперед. Непогана серія хуків похитнула Сергія, а Головкін таки добив. Нокдаун уже в першому раунді.
More than 10 pounds over the 160-pound limit. He missed it by just a little bit. 160 pounds, 170.2 pounds. Made it on the second.
Отримати 8-10 уже з першого раунду проти потужного екс-чемпіона світу, якого підтримує зала, гіршого старту і не придумаєш. Прямо дежавю від бою з Деніелом Джейкобсом. Навіть оговтавшись після падіння, українець не зміг моментально перехопити ініціативу. Головкін відчув впевненість у власних силах і став розвивати перевагу над суперником. До всього додалася ще одна проблема. Точний хук Трипл Джі буквально розсік шкіру Сергія над оком, тим самим дещо порушивши видимість та додавши роботи катмену.
He's back in there now. Again, Rolls was the long layoff, and now you would figure, all right, he's at the canvas.
Проте, як би не було складно з усіх сторін, український боксер став частіше відповідати і йти вперед самому вже з третього раунду. Особливо добре нашому бійцю вдавалися удари по тулубу. Головкін на них майже не реагував, адже сам фокусувався на голові. Обличчя нашого співвітчизника видавало, що йому дійсно важко. Головкін прицільно бив саме туди, де було розсічення, але Сергія це не зупиняло. Йому запропонували справжню битву в ринзі, і він цей виклик прийняв.
Арена застигла в мовчанні, коли до українця підійшов лікар і почав роздивлятися роз'ятрену рану. Але вердикт був схвальний. Битися можна. Головкін не чекав такої протидії. Удар казаха здатний потрясти будь-кого. Але попри все, в середині 12-раундової дистанції Сергій наполегливо йшов уперед, стараючись поцілити по тому поверху, який був відкритим. У той час, коли Геннадій здебільшого цілив у голову супернику, українцеві непогано вдавалося опрацьовувати тулуб свого візаві. Казах сильно подавав корпус уперед, але і це не завжди захищало від прицільних пострілів Дерев'янченка. Публіка в Америці вже звикла до домінантних поєдинків від Головкіна, але цього разу нестримних емоцій не було. Не надто відомий українець показав зуби після провального старту і змусив затихнути навіть найбільш палких фанатів казаха.
Дерев'янченко looks faster to me, a little bit more busier. His hand speed is a little bit more than Triple G's this.
Українець із величезним задоволенням ганяв противника по рингу, скорочуючи своє відставання по очках. Потужний казах безумовно намагався вполювати Сергія, але на відходах українець діяв достатньо переконливо. Грамотна робота від Дерев'янченка та гнучкість. Українець показав, що здатний перемкнутися по ходу важкого поєдинку. Кров продовжувала виступати над оком українця. Геннадій хотів поцілити саме туди, аби остаточно закрити видимість супернику. Але Сергій був незворушним. Складно, але бій він дає надзвичайно гідний.
Very much in the balance, and that cut, Derevyanchenko's corner has done an outstanding job. We haven't even...
Дерев'янченко був змушений постійно гратися маятником або ж активніше працювати на ногах. Як тільки українець застоювався, Геннадій тут же джебив. І слід відзначити, робив це влучно. На основі половини поєдинку складалася цілком рівна картинка. Старт переконливо забрав Triple G. Більш активно почав і навіть домігся нокдауну. Дуже хороша фора для чемпіонського бою. До всього ще й розсічення. Проте Сергій приголомшив характером. Він не зламався після нокдауну, а навпаки витримав паузу і став наганяти темп. Пузо Головкіна щоразу потерпало від прицільних комбінацій Сергія. Ставало зрозуміло, що якщо лікарі не заперечать продовженню бою, українець буде здатний щонайменше потріпати нерви супернику усі 12 раундів.
He had everything stacked against him. That's a good hook by Golovkin, and yet he is...
Будучи свіжішим, Геннадій запресингував противника. Навіть без ударів казах ішов уперед, вицілюючи голову українця. Сергій відповідав не на все, але коли вмикався роботу, це було фантастичне боксерське видовище.
Hard right hand. Crowd is roaring.
Після чергового важкого раунду лікарі знову оглянули розсічення українця. Недовго вагаючись, медики дали зелене світло на продовження поєдинку знову.
Точнішим був Головкін. Досвідчений казах близько половини своїх ударів зумів донести до цілі. При цьому кількісно опонента переважав саме Дерев'янченко. Викидав більше, нехай і по тулубу, але такі удари також мають рахуватися рефері як технічно коректні дії. Заруба стилів усе більше набирала обертів. Медісон Сквер Гарден очікував побачити домінацію Трипл Джі. Але великою перевагою там навіть і не пахло. Потужні удари Геннадія турбували Сергія. Казах бив сильно, це факт. Проте це не відображалося на бажанні українця забрати своє. Навіть після пропущених серій Сергій мобілізував власні сили і йшов уперед із своїми серіями.
I'm getting a good reaction out of him, but this kid is younger than most of the kids that he fought. Most guys that
Кілограм мазі на обличчя Дерев'янченка нагадував, чого вартує така стійкість. Бачачи це, Головкін вже зі старту раунду намагався поцілити саме туди, аби 3 хвилини бою українець нормально бачив лише одним оком. Сергій відповідав дуже гідно.
and using more of his defense. He's not using it right now.
Епізодами фаворит виглядав максимально збентеженим. Дерев'янченка скільки не бий, він віддаватиме ще більше. Скільки не пресингуй, він усе одно піде вперед. При цьому ще й ефективно ухиляється від бокових Геннадія. Українцям у цей вечір дійсно пишалися. Головкін був безумовним фаворитом, але хлопець родом із Феодосії став дуже незручним для казаха. Найбільшою проблемою для Сергія був джеб противника. У Трипл Джі удар ближньою відпрацьований на найвищому рівні. І саме він часто непомітно залітав у голову українцю, саме туди, де було підбите око.
Wow, Derevyanchenko coming right back. It looked like he had been hurt.
Your time, champ. Whose time is it? Whose time is it? Your time. Your turn. Don't wait for him.
У куті українця перед чемпіонськими раундами старалася вся команда. Підбадьорювали морально та намагалися підготувати фізично до війни. І заряджали його недарма. Як тільки рефері дав відлік на початок 10-го раунду, козака неначе прорвало. Українець вибухнув затяжною серією, чим змусив Головкіна пригальмувати у важливий момент.
Getting after it here in round 10. Pounding on Golovkin.
Арена в Нью-Йорку гучно підтримувала казаха, але той був спантеличений. До такого натиску від підбитого суперника у фінальних раундах він не був готовим. А Дерев'янченко як слід давав прикурити. Серійна робота 100% була на боці українця. Якщо від хуків казаха Сергій все ж таки навчився ухилятися, то найбільших проблем наш співвітчизник зазнавав саме від прямих ударів. З дистанції Головкін точно цілив у голову. І з кожною хвилиною бою атмосфера та градус бою загострювалися. Ніхто не хотів відпускати своєї можливості, а фанати бурхливо зустрічали надзвичайно конкурентний бій. Адже андердог проявив себе краще за будь-які очікування, практично ні в чому не поступаючись фавориту, та навіть виглядаючи краще.
Tight rounds.
Extremely tight.
Rounds. I don't think they can be truly comfortable.
У передостанньому раунді обличчя українця вкотре запливло, а ініціативу перехопив казах. Сергій зменшив кількість викинутих ударів напередодні заключної трихвилинки. Практично пів лоба були у вазеліні, але воїн ішов на фінальний етап цієї війни в ринзі. До 12-го раунду ріки поту стекли вже навіть від рефері, проте боксерів це не зупиняло. Обидва не мали сил, але мали жагу йти вперед і добивати противника. Українець знову викинув більше, але епізоди все частіше закінчувалися клінчем. Обидва бійці хотіли дожити, але Дерев'янченко якимось дивом не втомлювався насипати іще. Насамкінець вони йшли вперед, уже фактично не піднімаючи рук до підборіддя.
Final 30 seconds. Let's see what they got.
Статистика потім засвідчила, що Сергій бив частіше, перевага в точності була у противника. Також Головкін прицільніше завдавав джеби, що очевидно, та аперкоти. Ну а врешті цифри були на боці українця. Але рішення приймають не цифри, а судді. Сергій поспілкувався іще з суперником в ринзі, але примітно, що американська публіка зустріла таке суддівське рішення свистом. Важко було погодитися із перемогою казаха, який по ходу бою поступався українцеві, особливо в другій половині. Свою поразку Сергій не визнав, та й чи програв він насправді?
Там учил. Если тебе руку не подняли, значит, ты что-то делал не так. Ну, так я и руководствуюсь этим. Но скажу, что я бой не проиграл. Как бы я вот ощущаю, что я его не проиграл. И
Це був, можливо, найкращий бій у кар'єрі Дерев'янченка, але й цього забракло для перемоги. Так вирішили судді.